Навіть не тікати. Лантусом одні
Самий.
Карп.
Трошки менший може. Може трошки.
Є.
О. Його ж на льоду
Пливи, пливи, пливи. Дорогу показує.
витягнеш.
Ми з Мішою сьогодні зважили, знаєш, який самий маленький був. Міша каже, тут щось такий маленький, 7 кілограм. Знаєш, які розбаловані.
А дивись, який він однаковий. От хтось подивиться по цим і скаже, що один той самий фотографують хлопці.
Що то той самий був? Що палець не заліз. І що, є ці мішки?
Вже нема, Тарас, іди щось сам шукай.
Мішки закінчились. <laughs> Трагедія.
Або випускай, хватить на тих, що там є. Там кучу його.
Ну то за все одно зазнімемо, що як випускаєш ти все, правда?
Може всі. Чекай, ви завозите, а? Я взяти в підсак.
Хіба в підсаки положити, хай там калапуськається.
Так.
Тарас, але може втікнути з підсаку, Тарас, зараз.
А втікне, то втік.
З підсаком, та.
Я поняв, Андрюха, 5 балів. Влізло. Влізло.
Але може десь.
Де так, щоб не втік, Андрій?
Хіба отут.
Чекай, може, лежати, там на стол постав.
Андрійко, ти кидав, от баклажка є, ти зараз завісся де?
Лівіше баклажки десь, бо мене здуло. Щоб я баклажку десь так метрів 5 пішла в сторону. 5 метрів перед баклажкою. Ліво від баклажки. 5 метрів. А